Все життя нас вчили ставити перед собою цілі. Так, мати мету важливо. Коли ми медитуємо, особливо на початку, звичайно, ми орієнтуємось на якісь цілі. Починаючи медитувати, ми часто думаємо: так, я буду медитувати і через 3 дні досягну особливого стану розуму. Я буду постійно перебувати у цілковитому спокою, в радості і в блаженстві. Протягом життя у нас так багато цілей, але бути досягатором – це звичка. У нас є мета, і ми повинні її досягнути, повинні це зробити. Це часто переноситься на медитацію або інші духовні практики, і ми починаємо запитувати: так, коли ж я досягну просвітлення? Коли мій розум стане спокійним? Скільки годин це займе? В попередньому відео я розповідала про намір і про те, як важливо закладати його під час медитації. А сьогодні я кажу про те, що медитуючи не варто ставити перед собою конкретні цілі. Звичайно, у тебе може виникнути абсолютно резонне питання. А яка ж різниця між цілями та намірами? Ціль – це пункт призначення. Ти ухвалюєш рішення. Певне завдання має бути виконане до певного часу. Ціль має бути конкретною, вимірюваною, досяжною та визначеною в часі, а ще й амбітною. Ціль – це зовнішнє досягнення, те, чого ти прагнеш. Намір – це частина твого внутрішнього світу. Він визначає якість енергії, внутрішнє бачення того, що ти робиш. Як почуваєшся, рухаючись до чогось бажаного. Наприклад, твоя мета – заробити $1 000 000 за рік. Але якщо ти робиш це без наміру насолоджуватися процесом та заробляти гроші з задоволенням, цей рік може бути наповнений дуже великим стресом. Намір – це те, що не чинить на нас тиск, те, що ми можемо відпустити, змінити. Я десь прочитала фразу, яка мені дуже сподобалась. Намір – це те, що робить нас людьми. Ціль передбачає досягнення й очікування. Намір передбачає процес і перебування в ньому. Для медитації найважливіше не бути досягатором, а бути тут і зараз. Наш розум, наша свідомість має бути в теперішньому моменті. Тому, сідаючи або лягаючи в медитацію, відпусти всі цілі, відпусти очікування. Не намагайся досягнути якогось особливого стану розуму, спокою, радості, ясності. Не звертай уваги на ці речі. Вони приходять і йдуть.
Тибетською мовою думки, емоції, переживання, концепції, все, що продукує наш звичайний розум, називається намток. Буквально це перекладається як те, що виникає, з'являється. Вони як хмари в небі чи хвилі на океані. Вони приходять і йдуть. Але є щось, що ніколи не зникає, що завжди є. Це те, що ми називаємо усвідомленням. Розвиток усвідомлення – це процес, це навчання. Він може бути повільним, але якщо ми розвинули усвідомлення, воно назавжди залишається з нами і з медитації поступово перейде у всі сфери життя. Медитація – це як спортзал, де ми розвиваємо м'язи, якими користуємось в житті. Під час медитації ми розвиваємо м'яз усвідомленості, а це процес. Тому відпусти очікування або цілі медитації, але не здавайся. Відпускати – це не здаватись. Здаватись – це думати, що не можеш щось зробити і відмовлятись від подальших спроб це робити. В медитації ми не здаємось, ми відпускаємо. Відпускання означає, що ми просто є, ми просто перебуваємо. Що б не виникало у твоєму розумі, які б не були твої переживання, ти просто перебуваєш з ними, не чіпляючись і не відштовхуючи їх. Твоє усвідомлення як небо, а всі прояви в ньому – погода. Небо просто дозволяє погоді бути. Вона змінюється. Але навіть найгустіші, найчорніші хмари, які можуть нависати днями, все одно зникнуть, а за ними проявиться небо, чисте, яскраве, незаплямоване. Воно нічого не робить з хмарами. У нього немає мети їх позбутись, змінити погоду. Небо просто є, небо просто існує. Будь як небо. Бути набагато важливіше, ніж досягати якоїсь конкретної мети. Якщо ти маєш питання, залишай їх в коментарях і підписуйся на мій канал, щоб не пропустити відповіді на них. Дякую за увагу!